Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І хоч я і згрішив, але не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки своєї до чужого Бога. Навіть недаремно існує 10 заповідей Божих, і одна із них, сама найперша і найголовніша: пам'ятай, хто є Господь Бог твій, і не май інших богів, каже Господь, крім мене. Одному мені будеш поклонятися, бо я Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, з дому неволі. Що то значить дім неволі? То значить рабство. І ми вийшли з одного рабства, з єгипетського, і Господь Бог нас веде до рабства Божого. Я розказував про поняття, що то є раб, кому ти належиш, хто має право над тобою. Діло в тому, що Господь Бог хоче показати, що тих, яких Він вибрав собі, а Він вибирає рабів не так, як єгипетський фараон, який скупляв собі їх на базарі, завойовував собі на інших територіях. Рабство Боже, воно залежить від того, що я сам до нього приходжу, я сам вибираю собі Бога. Я колись піднімав цю тему, що люди зневірюються в Бозі і сходять із дороги з простої причини, з тої причини, що вони бачать якусь несправедливість на землі і кажуть, якщо б Господь Бог був, Він би це не допустив. Так як, наприклад, смерть сина мого друга чи мого знайомого, який мені засвідчував, що він відпав від Бога з тої причини, що Бога нема і Бог поганий, бо тому що через те, що Бог не вмішався, чому допустив, що син його загинув. Це не на війні, це було 15 років тому назад. <clears throat> Інші люди відпадають від Бога через те, що десь щось їм там не склалося в житті, і вони відпали від Бога через те, що кажуть, якщо Бог був би, Бог би це не допустив. Ви хочете сказати, що якщо на Маріуполь падали бомби, на Київ, там, на Харків, то що, значить, Бога нема? Чи Бог, може, хотів, щоб це так всіх там люди гинули і так далі? Як ви про це скажете? А це що, єдина війна, яка була на землі? Ще була Друга світова війна, яка забрала понад 60 мільйонів людей.
де практично знищено було більша держава, як Україна, і це була маса людей знищена, страшна, величезна кількість. То що скажемо, що Бога нема? Чи може раніше не було якихось страшних катастроф? Все, що відбувається на землі, дякуючи людям, завдяки людей, по причині людської мудрості або людської дурості, це є вчинки людей. І все, що людина робить, вона має наслідки. <clears throat> Господь Бог каже: прийдіть до мене всі втруджені і обтяжені, я облегчу вас. Прийдіть до мене. Станьте моїми. Для цього треба ваше бажання. Якщо ви від мене відійдете, тоді ви будете не мої. І хто вас підбере, ви не знаєте. А як правило, ми знаємо того, хто підбирає. То є диявол. І він іменно збирає тих, що відпали. Бо йому є дуже важно, цінно ті, що були з Богом і відпали. І тоді диявол для них готує особливу участь, і воно так є. І ці люди не будуть мати спокою ніколи. Ні в цьому світі, ні в тому. Бо, будучи з Богом і відпавши, це є такий крок людський, який практично дуже складно вирівняти. Я не знаю, коли щоб людина прийшла і попросила: Господи, прости мені, прости мене заблукано, як ти простив <coughs> блудного сина. Я думаю, що Господь Бог з розпростертими руками, так як батько, очікував свого сина, виглядав його, все дивився у вікно і в ту дорогу, куди він пішов. Коли він повернеться, коли він повернеться, коли він повернеться. І дивився, дивився, дивився. Так і Господь Бог чекає на навернення грішника. Але чи грішник зможе навернутися? І коли диявол іде із своїм кошиком, та, із своїм рюкзаком, збирає оці заблукані душі, потім їх звідти тяжко вирвати. Бо тому що диявол – це є ілюзіоніст. Він створює ілюзію комфорту, ілюзію свободи, ілюзію правоти. І ти не хочеш звідти виходити.
Бо тому що перебувати в грісі легше, як бути праведним. Легше жити в бардаку, не треба робити порядок, чим в чистому, акуратному будинку, бо там треба постійно прибирати. Бо чисто не там, де не смітять, чисто там, де метуть і протирають. Тому перебувати у тому стані захопленого дияволом, то тяжко звідти вирватися. Треба усвідомити всі ті ловушки, які він закинув на людину, і свідомо від них відказатися, і прийти до Бога і сказати: Господи Боже, Боже милостивий, будь мені грішному. Прости мої гріхи, без числа нарішив, Господи, прости мені. Я хочу вам пояснити, чи ви собі можете представити, як виглядає ангел. Ви скажете, ну там з крилами, ще там щось. Ну так як у нас стоїть там ангел у святая святих. Я хочу вам пояснити про його розмір. <laughs> Він набагато більший, як людина. Ну так десь у 8-10 разів більше, як людина. Він великий. І дуже сильний. І коли ангел-хоронитель приходить до мене, він не стоїть там збоку, справа, ззаду, зліва. Він навколо мене. Він дуже потужний. І тоді дуже складно до людини приступити, якому злови, тому що вона знаходиться якби всередині цього ангела. Так? Але чи ви уявляєте собі, який Люцифер? Той найвищий ангел, який був створений, ангел світла. Він не малий. Він дуже, дуже жахливий і дуже сильний. Але він сильний над тими, які заблудилися, які йшли до Бога і відпали. Ті, які не йдуть до Бога, бо сумніваються. Ті, які не моляться. Ті, які не мають участі в жертві. Ті, які не служать ближньому, не мають служіння. Для них він сильний. І коли ти попадаєш в його руки, а як попасти в поле зору диявола? Коли людина правильна, молиться, перебуває в стані освячуючої ласки, демони її не бачать.
Так же само, як ангели не можуть знайти свого тим, за ким вони опікуються, якщо людина в стані смертного гріха. Ангел її не бачить. І для того, щоб диявол занюхав тебе, тобі достатньо зробити любий гріх. Гордість, невміреність, лінивство. І він вже тут. І він вже поряд. І туди включає свою схему, свою пастку. Як ви думали, скільки миші треба розуму, щоб зайти в пастку і взяти сир? Скільки їй треба розуму? Їй треба достатньо побачити і занюхати. І вона лізе. Вона ж до школи не ходила, вона не знає, що є пастка, що вона може зловити. Там є те, що їй потрібно – сир. І вона лізе, не знаючи, що то її смертна дорога в одну сторону. Диявол для кожного грішника приготував не сир, цілий комплекс заходів, який він вдало для кожного із вас підсуне. Ви собі навіть не представляєте, які це будуть спокуси. Це не спокуса, коли ти можеш догадатися, що то є зле. Воно буде виглядати дуже добре. Воно буде виглядати дуже правильно. І Господь про таких писав, казав апостолам, і це записано в Святому Євангелії. Будуть вас убивати і будуть думати, що службу Богові приносять. Диявол вміє спокусити. Він буде розказувати, ти ж святий чоловік, ти ходиш до церкви. Піди і скажи тому священнику, що він злодій. Піди і скажи. І ти думаєш, та я точно не знаю. Ти піди і скажи. І ти йдеш і кажеш одному, другому, третьому, десятому. Ти розносиш диявольське зілля. Пльотки, брехня – це той яд, який розпускає диявол, запускає людям у вуха, і люди своїм язиком все то розносять від один до другого.
Бо диявол не має іншого язика, крім твого. Диявол не має рук, крім твоїх. І тому він через тебе діє. Рівно ж, як і Бог. Він не має інших рук, крім наших. І коли Бог хоче служити ближньому, він бере своїх вибраних і каже: піди, змилосердися над ним. І ми йдемо і служимо ближньому, бо ми діти Божі. І диявол нас не бачить. Він бере одні окуляри, другі, треті. А нас не видно, бо ми святі. Ми йдемо дорогою Божою, ми в стані освячуючої ласки, ми висповідані, ми прийняли тіло кров Христа, ми з Богом, ми милосердні. І нас диявол не бачить. Починається в голові щось зле, сумніви, погані думки, злоба, ненависть. І диявол чує, десь пахне, десь пахне моїм сиром, десь пахне моя здобич. І вже рискає, як звір, по цих всіх і дивиться, де би це зібрати собі отой врожай. Він скидає в пастку твій ярличок, він тебе лишає на місце. Йому тебе не треба. Це, знаєте, так як поліцейський на дорозі, ти їдеш в машину і перевищуєш швидкість. Я так шур проїхав. Поліцейський раз подивилися в той їхній прибор, ага, номер такий-то, такий-то, і записали, і пишуть протокол. Їм не треба за тобою бігти. У диявола інакші прийомчики. Він також не біжить за грішником і не тягне його за собою. Він прийшов, зафіксував, ярличок у свою торбу скинув і пішов. І ти його. Тому будьте дуже обережні щодо першої заповіді Божої. Особливо ті, які йдуть за Богом. Не відступайте ні на крок. Не шукайте собі інших богів. Думайте дуже сильно перед тим, як ви йдете до ворожки, до бабки, якщо ви читаєте гороскопи, якщо ви пробуєте ворожити, якщо ви ще щось там зливаєте віск, чи ви там ще підкурюєте когось, чи ще там щось робите, як би воно вам не помагало. Не смердіть дияволові під носом, він все чує.
Ви визиваєте Його, і Він буде за вами лазити, поки вас не вирве із рук Божих. А коли ви вже відчуваєте, що далеко від Бога, бігом до сповіди, бийтеся в груди. Господи Боже, прости мені, як тому блудному синові, Господи, будь мені милосердний. Прийми мене, моє щире покаяння, я тобі, Господи Боже, обіцяю, прошу Тебе Твого милосердя, обіцяю Тобі, я хочу навернутися. І коли мені було важко, Господи, я, бо хоча й зрішив, але не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твою благодаттю і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя, Господи, на мені, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Нехай божественний вогонь Божої любові спалить у мені всі нечисті помисли. Кожний, хто мене слухає. Приходьте до серця Христового. І коли ви бачите серце Христове, згадайте, то серце полум'ям любові до нас горить. То серце є окутане терновим вінком. Той терновий вінок – це наші гріхи. Будьте милосердні до ближнього і тим самим отримаємо милосердя для себе від нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.